Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки!
Віталій Олексійович, чи має силу на життя християнина нечиста сила, вроки і ворожбитство?
Гарне запитання, досить таке, я би сказав, практичне запитання. І е, я дякую Богові за Слово Боже. Воно нам дає відповіді абсолютно на всі запитання. Тому звернемося до Божого Слова. І я хотів би прочитати е, місце Писання, яке записане в моїй улюбленій книзі Біблії, це Приповістки Соломона, двадцять шостий розділ, другий вірш. Написано так. Як пташка літає, як ластівка лине, так невинне прокляття не сповниться. Тобто, якщо Бог тебе благословив, ніхто тебе не прокляне. Ніхто. І тут, зауважте, невинне прокляття не сповниться, або є ще інший переклад, незаконне прокляття не сповниться. Я хотів би привести такий гарний біблійний приклад. Це Голіафа і Давида. Коли Давид ішов на Голіафа, ми чітко читаємо в Божому Слові, що Голіаф прокляв Давида своїми богами. Там так і написано. Но ви знаєте, ті прокляття, вони абсолютно, жодне з них не вчепилося до Давида. Абсолютно. Давид, більше того, отримав перемогу над Голіафом, і всі боги, якими проклинав е, Голіаф Давида, вони були посоромлені, тому що ізраїльський народ отримав перемогу над, Голі... над Голіафом, над е, филистимлянами і над їхніми всіма богами. Вони їх просто винищили і прославляли свого Бога. Тому ми це можемо чітко, чітко побачити. Чому прокляття Голіафа не діяло на Давида? Тому що Давид мав чисте серце, він мав чисте життя, він мав е, чисте, е, скажімо, своє поводження перед Богом, він дбав про нього. Біблія каже, місця дияволові не давайте. Якщо ми хочемо, щоб жодне прокляття до нас не чіплялося, нам треба жити святим життям. Нам треба місце дияволові не давати в своєму серці, в своєму розумі, в думках, в своїй сім'ї, і нічого не буде на нас діяти. Я в своєму житті також переживав, скажімо, прокляття певних людей на мене особисто. Я чув, як вони мене проклинали, як вони мені говорили ці речі. Але я настільки був спокійним, проклинали моїх дітей, мою сім'ю і так далі, тому що е, вони вважали, що щось не так і, і так далі. Але це не тільки не вплинуло на мене, на моїх дітей і на мою сім'ю, це вплинуло на тих людей, які це робили і на їх дітей, і на їх сім'ї. На жаль.
На жаль. Тому що я не мав причетності до цього. Якщо би я був винен в чомусь, як каже Давид, якби Бог знайшов певне беззаконня в мені, то він би не почув. А так каже, Бог почув і так далі. Це не означає, що я є досконалий. Ні, абсолютно. Це означає, що ми стараємося вести гідне життя перед Богом і на Божу милість споваємо, бо ми люди, ми помильні, але коли ти живеш життям для Бога і ти стараєшся робити правильні, добрі речі, це прокляття до тебе, воно просто не прийде. І люди, які роблять такі прокляття, зазвичай самі мають проблеми. Це прокляття, воно як бумеранг. Воно, люди запускають, а воно вертається на них. В книзі Псалмів, сьомий псалом, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш написано так. Ото беззаконня зачне нечестивий, завагітніє безправ'ям і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Тому Біблія взагалі говорить, що нам треба благословляти. І якщо хтось проклинає вас, а ви не винні в цьому, не хвилюйтеся, спіть спокійно, благословляйте Боже ім'я, це до вас не приліпиться. Так каже Святе Писання.
Дякую вам за відповідь.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!